Колишній президент США Джордж Буш молодший цими днями перебуває на африканському континенті, де веде кампанію боротьби з раком. Буш залишив по собі неоднозначну спадщину як президент Сполучених Штатів, але у багатьох країнах Африки йому вдячні за програму боротьби з ВІЛ-СНІДом, започатковану за часів його президентства, а тепер за допомогу у боротьбі з раком. З подробицями Наталія Леонова.
У Кабве, другому найбільшому місті Замбії, колишній президент США Джордж Буш молодший разом з дружиною Лорою відкрили клініку, яка спеціалізується на ранній діагностиці та лікуванні раку шийки матки.
We care because
Ми дбаємо про цих жінок і віримо, що від тих, кому багато дається, багато і вимагається. Нам пощастило жити в Америці, найкращій країні в світі. І коли ми бачимо страждання, ми повинні допомагати.
we ought to act.
Центр Джорджа Буша разом з іншими організаціями зібрав вже понад вісімдесят п'ять мільйонів доларів на програми лікування раку шийки матки. Буш каже, що керується досвідом одного з найбільших досягнень свого президентства. Йдеться про ініційовану ним у дві тисячі третьому році програму боротьби з ВІЛ-СНІДом, у рамках якої США виділили п'ятнадцять мільярдів доларів на закупівлю ретровірусних ліків для країн Африки. Замбія – друга країна світу за кількістю випадків захворювання на рак шийки матки. Частково тому, що багато жінок в цій країні ВІЛ-інфіковані, що послаблює імунну систему.
But the saddest thing of all is to know a
Найсумніше – це усвідомлювати, що ми можемо врятувати жінку від СНІДу, але вона все одно помирає від раку шийки матки. Починаючи з Замбії, центр Буша разом з партнерами оголошує хрестовий похід проти раку шийки матки, щоб врятувати життя жінок.
ВІЛ-інфікована Джейн Шанда – одна з перших жінок, яка проходить діагностику у центрі. Медпрацівник застосовує оцет, який вибілює ракові клітини, а потім за допомогою цифрової камери шукає уражені місця. Результат негативний – у Джейн раку немає. Вона вдячна колишньому президенту Бушу.
He's a very nice person.
Він дуже приємна людина. Я йому вдячна та бажаю щасливого і довгого життя.
I thank him and I'm wishing you a.
Почуття американців до свого колишнього президента неоднозначні. За час його президентства сталися теракти одинадцятого вересня, розпочалися довготривалі війни в Іраку та Афганістані, а країна впала в економічну кризу. Але тут, у Замбії та інших країнах Африки, його пам'ятатимуть як рятівника. Жінка в Кабве, яка щойно стала мамою, назвала свого сина Джорджем на честь колишнього президента США. Сам Джордж Буш обіцяє продовжувати працювати для покращення здоров'я населення світу. За його словами, він це робить заради любові. Наталія Леонова, Голос Америки.